Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Євген Дикий, військовий політичний аналітик, ветеран АТО, екс-командир другої роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного центру. Слава Україні, пане Євгене, радий бачити.
Героям слава!
Дякую, що ви з нами. Сьогодні, до речі, День сухопутних військ Збройних сил України, тому вітаємо усіх причетних і нагадуємо ще раз усім громадянам України, що якби не ви, друзі, не було б тут нас і, в принципі, цієї розмови також би не було. Ем, тому ще раз зі святом усіх. Пане Євгене, я щодо загроз хочу до вас звернутися в першу чергу, тому що, звичайно, фронт обговоримо, але дивіться, вчора надвечір ем, розвідка Сполучених Штатів, далі преса з посиланням на розвідку, далі Пентагон уже офіційно заявляє про те, що в найближчі дні можливе застосування Російською Федерацією «Орешника» по території України. Я хочу вас запитати, ми в цьому сенсі з військової точки зору безсилі, тобто ми нічого не можемо вдіяти, ми збити не можемо, нам треба лише реагувати на тривоги. Я правильно розумію? І з політичної точки зору, що Путін таким чином хоче показати?
Так, е, ну почнемо е, почнемо з того, що попередження стосується не лише Орешника. І оце важливо. Е, якщо ви звернули увагу, достатньо давно не було взагалі ракетних ударів. Ну, так от, я, я, я спеціально не підраховував, ну так навскидку по відчуттю десь тижня три, здається. От, е, е, дрони не рахуємо, я саме про ракети. От, е, а взагалі-то інтенсивність ракетних ударів Росії по нас, вона визначається дуже просто. Вона визначається не якимись там складними конспірологічними там розрахунками, не чимось таким. Вона визначається виключно потужностями російської е, військової промисловості. От е, якщо дрони вони кліпаються, на жаль, вже в дуже великих кількостях, то от і летять вони практично щодня. А з ракетами в них ситуація абсолютно інша. Е, випуск ракет в них, крилатих ракет, порядка трьох десятків на місяць, е, балістика порядка десятка на місяць. Тому для того, щоб е, удар був е, масованим, для того, щоб був шанс, що хоч щось крім нашого П П О прорветься, я маю на увазі зараз не «Орешник», а їхні стандартні ракети, всі оці хашки, навіть ті самі «Іскандери», «Кинжали», воно все в нас, слава Богу, збивається. Але, відповідно, збиває, ну, ніде в світі не буває сто відсотків збиття, тому чим більше запустиш, тим більше шансів, що щось таки прилетить. От тому, е, і, власне, оці великі залпи вони мають збирати. Великі залпи вони мають збирати там від місяця, а якщо хочуть дійсно дуже серйозний залп, то місяця два. От мені здається, що місяць вже, здається, якраз наближається, тому просто су, от суто з таких розрахунків от е, наближається отой місяць, за який е, російська промисловість накліпала на один ще е, більш-менш такий серйозний ракетний удар. Тому я б його днями очікував однозначно, без всякого Пентагона. От, от тут, от тут просто, як там, беремо калькулятор, <laughs> да, от, беремо календарик, От, що стосується орешників, то, звичайно, він може прилетіти. Збивати ми його дійсно не можемо. От на сьогоднішній день е, країн в світі, які можуть збивати саме е, балістичні ракети середньої дальності, от, е, ну, це взагалі-то, здається, одні Штати. От одні Штати, і то лише найостаннішими, власне, е, своїми розробками, це комплекс ТААД. Е, ну, ще є корабельна версія ракет для перехоплення саме от, е, балістичних ракет саме міжконтинентальних та середньої дальності. Ну, тим більше, що ракета середньої дальності, вона по конструкції нічим не відрізняється від е, міжконтинентальної, вона відрізняється тільки кількістю ступенів. Але е, це так само ракета, яка виходить аж на орбіту, а потім звідти, так мовити, пірнає, падає на голову. От так от, да, перехопити те, що летить аж з орбіти, можуть тільки Штати, і то насправді то е, перше випробування, е, чи дійсно система ТААД здатна збити таку ракету, воно відбулось буквально днями. От вже в якості реакції на перший орешник, який прилетів по Дніпру, от Штати терміново вирішили перевірити, а чи вони взагалі таке здатні збити, навіть якщо воно по них полетить. Е, слава Богу, результат на сто відсотків позитивний, вони можуть це збивати. От, е, чому це результат позитивний для нас, хтось може запитати, так ну, <laughs> якби, а нам що з того? Ні, нам з того дуже багато. Тому що взагалі е, отой орешник, який прилетів е, географічно, фізично по Дніпру, але він летів не нам. От це було послання абсолютно не нам, це було, взагалі це було суто послання. От зараз поясню, чому так твердо це, це стверджую. Справа в тому, що е, е, з військової точки зору використовувати проти нас орешник – це е, абсолютний маразм. Е, але в даному разі це не було маразмом, бо це і не було військовою операцією. З військової точки зору орешник базово заточений е, саме під ядерну, ядерні боєголовки. От в чому жахіття цього орешника? Е, він несе одночасно шість саме ядерних боєголовок. Е, замінити їх на неядерні неможливо. От те, що прилетіло по нас по Дніпру, це просто замість ядерних боєголовок поставили їхні макети. От, от так званий масово-габаритний макет, тобто, ну, металева болванка, яка важить стільки ж, скільки важить ядрена бомба. От, е, і в результаті е, військовий ефект від прильоту шести металевих болванок от був рівно такий, як, власне, від цього і може бути. Да, е, оскільки металева болванка е, прилітає на швидкості приблизно десять швидкостей звука, е, то е, от в тій точці, куди вона попадає, ясно, що вона руйнує. Тому ну, це приблизно як маленький метеоритик такий прилетів. Але виключно в цій точці, в ній навіть немає вибухівки, нема чому детонувати.
От, е, ну і, і, і власне, результат е, використання орешника, він рівно такий і був. Тобто в дахах, е, в дахах величезного заводу «Південмаш», от в е, дахах цих е, цехів з'явилось шість дірок. От я зараз абсолютно не перебільшую, можете подивитися супутникові знімки, погуглити. От, ну, вони продирявили нам шість дахів. <laughs> Ну, якби, е, враховуючи, що вартість орешника понад п'ятдесят мільйонів доларів, <laughs> отже, е, більш того, враховуючи, що цих орешників, е, якщо ми перед тим говорили, що іскандерів е, і кінжалів вони кліпають порядка десятка на місяць, там, десять-дванадцять, так от орешників наразі на всю Росію чотири. От один по нас прилетів, значить, лишилось три. От, е, тобто, ну, чи, чи можуть вони е, робити наступні? Так, можуть, але в темпі саме одиниці на рік. До речі, в зв'язку з цим хочу звернути увагу на одну е, їхню... От взагалі в цій історії набагато більше політики і пропаганди, ніж, власне, війни, саме в історії Орешника. Е, хочу звернути увагу на е, одну їхню пропагандистську історію, яка, на жаль, частково була некритично підхоплена і деякими нашими медіа. Це е, про нібито двадцять п'ять орешників на місяць. От, е, і це, причому, е, ну, це був такий дуже яскравий кейс, як, на жаль, працює медійне поле, коли ба- бачать фактично заголовок, бачать сенсаційний заголовок, розуміють, що його прочитають і одразу перепощують.
Абсолютно.
І коли ти далі починаєш розматувати оцей ланцюжок, а хто ж на кого посилається, ти, ти, то ти проходиш інколи, якщо з всяких третьорядних ресурсів, то ти маєш пройти десь два десятка посилань, які ще й не всі ставлять, дехто ще й навіть не ставить, але хоча б, ну, згадувати то прийнято, що як написала там. В результаті ти виходиш на перше джерело і па-бам! А перше джерело е, дуже третьосортний військовий бложик, який давно вже відомий співпрацею з російською пропагандою. Він роками вже, от, от всі, хто займається цим, цим питаннями, от, власне, в військовій сфері, військові експерти до цього бложика саме так і ставляться. Він багато років відомий, а, ну да, так це типу рекламний ресурс е, Ростеха. От, е, па-бам! Тобто, е, у робили вкид про те, що вони здатні кліпати орешники, от просто, от, ну прямо от як ніби це дійсно от, вирощувати їх як ті горіхи. От, е, і купа народу на це всерйоз ведеться, просто навіть не подивившись, а звідки ноги ростуть, не запитавши жодного експерта, а їх насправді в країні є. От і зрештою, та просто, тут не треба навіть бути великим експертом, от взяли і співставили. Дивіться, хашки, крилаті ракети випускаються, вибачте мене, з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. І їх вони зараз ледь-ледь кліпають три десятки на місяць. Е, іскандери і кінжали – це вже ближче до орешника, але це набагато простіше, ніж орешник. Це теж балістика, але балістика близького радіусу дії.
Перепрошую, що ми там маємо? Е, дюжина на місяць. І це при тому, що знову ж таки вони випускаються роками, налагоджені всі виробничі процеси, а зараз під час війни воно ще переведено на, на, на трьохзмінну роботу. І раптом е, новий «Орешник», е, який, ну, новий, до речі, не конструктивно, це насправді модифікація старого древнього рубежа. От, е, а, а рубеж – це модифікація ще більш древнього радянського піонера. Саме тому воно і літає, тому що все ж таки в Радянському Союзі ракети дійсно літали. От все, що росіяни спробували зробити абсолютно аналоговнєтного, от по типу там Буревестника, там Сармата, Булави, воно ж все не полетіло. Сармат взагалі просто рванув на пусковій, якби і випарував весь розчот, який це, який це робив. От, е, Буревестник щось, е, якщо там перефразовувати Горького, відмовився гордо реять, от, а замість цього навпаки, от, як там, рожденный ползать, літати не може. Ну, таке. Тобто все, що вони пробували зробити дійсно вже нове російське, воно все не полетіло. Ну, тут треба віддати належне їм, їхнім конструкторам, вони тоді просто повернулись до радянської класики, трошечки її підшаманили і назвали це «Орешник». От радянська класика дійсно літає. Але, але я до того, що, власне, воно робиться все ж таки з нуля. Тобто конструктивно це старий добрий піонер, але випуск саме з нуля, це не переробка старих, старих не лишилось. В результаті вважати, що вони здатні з нуля запустити випуск двадцяти п'яти ракет на місяць, при тому, що тих, які в них давно в роботі і не переривався випуск, вони е, крилатих ледь-ледь приблизно стільки ж роблять, а балістику втричі менше, ну come on, ну це просто не розуміти, як взагалі працює військова промисловість. От навіть двадцять п'ять на рік – це абсолютно недосяжно для них зараз цифра. За кілька років, можливо, вони вийшли на двадцять п'ять на рік. Можливо. Зараз от в них їх там е, реально на одній руці можна порахувати, і в межах двадцять п'ятого року, можливо, вони здатні скліпати ще стільки ж, тобто ще на одній руці. Це реально. Але тим часом вкидається двадцять п'ять на місяць, всі починають е, нервувати. Да, а тепер, власне, хто всі? Так от ще раз, е, ну навіть Росія не може собі дозволити кожного разу за п'ятдесят мільйонів доларів робити шість дірок в дахах.
Звичайно.
Це навіть не, не з гармати по горобцях, це десь там з гармати по мухах приблизно. Е, сенсу жодного. Тоді що ж це було? А це був суто політичний сигнал. Орешник летів на нас, але не до нас. Орешник був абсолютно чітко адресований Заходу. І при тому, якби, це навіть не приховувалось. Бо одразу після того, як він прилетів, була купа заяв, і в підсумку закінчилось навіть заявою його самого великого і страшного. <laughs> От, де було абсолютно чітко сказано, що це попередження Заходу у відповідь на те, що нам дозволили бити західними ракетами по території Росії. От, е, судячи з усього, з усього, оцей дуже запізнілий дозвіл дідуся Байдена, от якби цей дозвіл був на рік чи тим більше на два тому, Можливо, вся війна пішла по-іншому. Але, на жаль, він, цей дозвіл надійшов вкрай запізно, але він надійшов. І виявилося, що навіть зараз це для Росії настільки болюче, от це для них настільки серйозна проблема, що от вони заістеріли. І їм терміново знадобилось поновити західні страхи Заходу. Вибачте, ядерні, ядерні страхи Заходу. От вони весь час грали на тому, що е, Захід боїться їхньої ядерки. От нічого іншого Захід точно не боїться. Захід чудово знає, які в них шанси в звичайній конвенційній війні. От, ну, проти армії США, ну, ну думаю, доба приблизно. От, е, а от єдине, власне, чого Захід дійсно боїться, це що в, в, в них впаде, от в росіян таки впаде клямочка, що називається, і вони просто почнуть ядерну війну.
Мгм.
От і в цій ситуації, от власне, е, коли вони зрозуміли, що цей страх потрошку, власне, все ж таки гасне, що Захід, до Заходу починає доходити, що це насправді бреф, ніяку ядерку вони починати не готові насправді. От, е, і оцей, коли дідусь Байден одну червону лінію, яку він сам собі в своїй голові старечій намалював, от коли він е, одну червону лінію витер, і ми пішли в Курську область, і далі нарешті він витер оцю найстрашнішу, таку най, най, найжирнішу червону лінію і дозволив нам бити їхніми ракетами парашки. От все, в Кремлі істерика, терміново треба цей західний страх поновити. І от тоді полетів Орешник. І, відповідно, його нове використання, це, ну, це вже така абсолютно... Тобто Орешник не спрацював. Вони, точніше, навіть відкатаємо ще на один крок назад. Вони спершу спробували взагалі обійтись малою кров'ю, не витрачати п'ятдесят лямів. Вони спершу прийняли нову доктрину. Вони спробували обійтись шматком паперу. От, ну, реакція була приблизно, що хм, а на якому папері ваша доктрина надрукована? В туалет можна використати чи взагалі толку ніякого? От, ну, от, е, от тоді все ж таки вони е, вирішили, ну, хоча б в Орешник, то Захід повірив. Ну, Захід повірив. Захід побачив, що Орешник літає, але реакцією стала не відміна нам дозволу бити по рашці, а перевірка можливостей системи ТААД. От перевірка можливостей системи ТААД показала, що самому Заходу можна Орешника не боятися. А в даному разі це для нас ключове, тому що те, чого боїться Захід, це саме, що по них прилетить ядерка. До того, я нагадаю, вибачайте, що так, так довго, але це, ці речі, мабуть, варто знати, бо ми живемо, ми живемо в цьому, а знаємо про це переважно уривками. <laughs> От так от, щоб, щоб була загальна е, правильна картина. Взагалі-то, е, нагадаю, двадцять, от я не пам'ятаю, це був ще навіть двадцять другий рік чи початок двадцять третього, ну щось от, от тоді. Ем, здається, навіть двадцять другий. Е, так от, е, власне, е, ні, перші Петріоти нам коли приїхали? Все ж, да, кінець, саме кінець.
Не в двадцять другому, в двадцять третьому, мені здається.
Ні, в двадцять третьому, двадцять третьому. От, коли приїхали перші Петріоти, навіть перший один, і коли він зб-, зб-, коли він збив е, перший кінжал.
От тоді е, в Росії була не просто істерика, там траур просто був. Там, до речі, посадили конструкторів «Кінжала». От, тому що е, по їхній аналоговнєтній концепції, от «Кинжал» мав проривати саме протиракетну оборону Європи.
Так.
А протиракетна оборона Європи – це, власне, комплекси «Петріот», виставлені від Балтійського до Середземного моря, отак от в лінію. А тут раптом виявилося, що старий «Петріот» дев'яностих років абсолютно спокійно збиває оцей новий там от, гіпервундервафлю от, е, «Кинжал». От, е, і з того моменту Європа зітхнула полегшено. Вона знала, що що б тут в Україні не вибув-, не відбувалось, а на Європу не прилетить, тому що зіб'ють. От «Орешником» вони спробували знов виправити ситуацію на свою орківську користь. Вони спробували знову показати Заходу, що в них є щось, що нібито не збивається. Ну та да вже. Тобто, я, чесно кажучи, не знаю, на біса їм вже тепер знов по нас запускати «Орешник» через пару днів, після того, як вже пройшли це випробування і стало зрозуміло, що ТАД її збиває. От, тобто Штати вже спокійні, ну європейці тепер стануть в чергу до Штатів, терміново дайте нам ТАД. От, ну, власне, фактично все, чого добились росіяни своїм «Орешником», це е, ні, величезних надприбутків для компанії Raytheon, яка випускає систему ТАД. От в них, в них тепер, в них тепер з'явиться е, просто черга клієнтів, готових платити ярди за цю систему, але щоб після цього далі абсолютно не цікавитись, воно кедр, чи воно «Орешник», чи, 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 чи як там воно ще називається. Ну, от така приблизно історія. Тобто цілком може бути, що росіяни до Нового року дійсно по нас ще один «Орешник» запустять. Ну, буде ще кілька саме дірок в тих точках, куди прилетять ці металеві болванки. Бо без ядерної зброї «Орешник» сенсу позбавлений. От це, ну, це, це взагалі, вибачте, ну, це фігня, не зброя без, без ядерки. Ну, е, а воно прилетить без ядерки. Ну, тому, якби, чесно кажучи, це вже такі відчайдушні спроби росіян відмотати історію назад, а історія назад не відмотується. Вже нам дозвіл дали, вже його ніхто назад не забере.
Пане Євгене, хочу вас ще запитати, що відбувається зараз на фронті в контексті двох, як я розумію, а тут же ви виправляйте, ну, найскладніших напрямків, так, Покровський і Курахівський. А якою є там дійсність обстановка?
До речі, вибачте, пане Юрію, що перебиваю, мене завжди дивує всі ці місяці, чому ці два напрямки розділяють. От Покровсько, ну, для мене це Покровсько-Курахівський напрямок е, один. Ясно, що окремо, ну там бої йдуть окремо на кожному метрі, то зрозуміло. Але е, якщо ми розділяємо, скажімо так, угрупування орків там одне, яке тисне е, на Покровськ, коли під Покровськом вони сильно вже огрібають по зубах, вони переключаються на Курахово.
Мгм.
Коли ми кидаємо якісь резерви в Курахово, вони огрібають там, е, вони навпаки переключаються на Покровськ. Тому, тому я скажу, для мене це, це одна історія. Е, тим більше, що Курахово їм саме по собі не так вже й цінне, а воно їм цінне як ворота до Покровська.
От, бо якщо вони, не дай Боже, беруть Курахове, а боюсь, що вже треба казати, коли вони беруть Курахово, то в такому разі для Покровська дуже погіршується ситуація. Е, вони тоді від штурмів в лоб, які поки їм нічого хорошого не дали, крім величезних втрат, вони можуть перейти до спроби напівоточення. А напівоточення – це завжди вже дуже погана історія, чесно кажучи, це вже дуже ризикована історія. І, ну, боюсь, що зараз вони дуже близькі до саме цієї своєї проміжної тактичної мети, бо в Кураховому бої йдуть всередині міста. Е, саме по собі то, ну, тут, знаєте, тут не повертається сказати язик, що з моєї точки зору нічого поганого в цьому нема, тому що я просто добре знаю, що відчувають безпосередньо наші захисники і захисниці під час вуличних боїв. Це насправді найстрашніші бої, це найважчі бої. Це от коли йдуть бої буквально саме за е, кожний під'їзд, а там реально саме так, це навіть не за будинки, не за квартал, за кожний під'їзд, буває, що під'їзд наш, під'їзд орківський, от, е, оці близькі контактні бої, ну насправді це жахіття. Але е, ті, хто, тим, хто зараз там, їм вкрай важко. Але з точки зору е, не людської, а з точки зору, скажімо, ну, загальної, коли ти, ти дивишся саме, ну, на жаль, війна передбачає певний ступінь, скажімо, розлюднення. От, е, так от, е, коли ти на це дивишся не як боєць всередині там, а з точки зору е, результата, то ми взагалі-то от до Курахового, я підкреслю, ми весь час саме в вуличних боях були дуже результативними. В вуличних боях ми були дуже ефективними. Саме під час таких близьких контактних боїв у нас співвідношення втрат з ворогами ну, максимальні бували. Тобто це було один до восьми, це було один до десяти, в Авдіївці в якийсь момент до один до дванадцяти доходило. От, ну, при, при такому співвідношенні, коли за кожного нашого захисника чи захисницю лягає десять, ну, це страшно так казати, але це вигідні для нас були бої. І е, нагадаю, Бахмут, да, вони його взяли, але десять місяців вуличних боїв, сорок тисяч тільки вбитих орків, а двісті тисяч поранених. Тобто це один Бахмут. Схожа ж історія з Соледаром, е, маленька відносно порівняно з ними Авдіївка, скільки разів? В п'ять разів десь менше, ніж Бахмут, двадцять тисяч тільки вбитими, порядка сотні пораненими. Часів Яр, який тримається досі. От вони, власне, зайшли на вулиці Часового Яру десь, я боюсь зараз помилитися, місяці чотири тому, якщо не більше. От, і досі вони цей один Часів Яр, е, от пройти вони його так досі і не змогли. Там досі тривають ці вуличні бої, вони там кладуть купу сил.
Е, і часик тримається. А от в Курахово щось пішло не так. Я просто дивлюсь, е, в якому темпі там відбувається їхнє просування. Ну, це ненормальний, скажімо. Ну, тут взагалі вживати слово «нормальне» стосовно війни, чесно, просто язик не повертається, воно якось, ну, але да, є своя внутрішня норма в цьому загалом ненормальному, абсолютно пекельному світі фронту. Там теж є своя норма і свої відхилення. Так от, е, чесно кажучи, от в вуличних боях в Кураховому ми відступаємо набагато швидше, аніж до того в Часовому Яру, Авдіївці, Бахмуті. Ми втрачаємо квартал за кварталом, чесно кажучи, вже в такому темпі, що в мене виникає питання, чи в нас взагалі вже є зараз шанси Курахово утримати. Ну, це, це поки саме питання для того, щоб я мав, міг вам стверджувати, або не будемо стояти це, або навпаки, ну, днями здамо. Ну, для цього мені треба було бути безпосередньо там на місці, розумієте? От е, всі люди, які намагаються дійсно такого роду висновки робити по картах Deep State, е, це не просто диванна аналітика, це взагалі не аналітика, це, вибачте, фігня. Бо для аналітики е, карта це може там п'ять відсотків того, що ти маєш знати. А ти реально маєш знати стан тих частин, які там задіяні. Причому бажано і наших, і ворожих. І от тоді це вже аналітика. От, і, е, але по тому, що мені відомо, зокрема, напряму звідти, от від хлопців, які прямо там воюють, ключова там проблема – це е, дуже гострий дефіцит особового складу. Тобто, по-простому, нема людей. Я цитую дослівно, це, це правда, вже десь тижневої, тижневої давності інформація, але ж за цей тиждень мало що змінилося. Е, тижневої давності, от трошки більше тижня тому я там вживу зустрічався, от, е, приїздили бійці звідти машини поміняти. От віддать побиті на ремонт, забрати якраз свіжі волонтерські. У нас досі це саме так триває, цей величезний, величезний колообіг, скажімо, старих джипів в природі. І оскільки я в цьому колообігу одне з маленьких коліщаток, <laughs> трохи-трохи в цьому задіяний, то якби це... Так от, хлопці приїжджають звідти, от, слово за слово, кажуть, слухай, каже, пам'ятаєш, каже, там багато було хайпу, ти сам теж щось там в ефірах виступав, от з приводу фортифікації. Я кажу, ну да, було там, що. Так от, каже, в нас, каже, в Курахова фортифікація накопана, і, каже, дуже якісна. А, каже, проблема в тому, що в ній нікого нема. А тут да. От е, ключова проблема будь-якої фортифікації, вона не вміє боронити себе сама. От лінія Суровікіна вистояла під нашим тиском і не дала себе прорвати не тільки тому, що вона була грамотно накопана. Хоча вона дійсно була грамотно накопана, нема питань. Але в неї, в неї привезли чотириста п'ятдесят тисяч мобіків. І от того вона вистояла. От в нас в Кураховому, коли мені теж кажуть, що на ВОПі, нагадаю, ВОП – це взводний опорний пункт. От, відповідно, там має бути стрілецький взвод, стрілецький взвод – це, вибачте, тридцять бійців. Так каже, коли, каже, ВОП тримає три діда всім під шістдесят, Цитата закінчена. От е, самі, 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 самі розумієте, тобто, тобто насправді Курахово це, це не проблема Курахового. Просто в Кураховому ми зараз бачимо найгострішу проблему взагалі всього нашого фронту. Це, е, причому ця проблема, в якій винні от ми з вами. От ми з вами, ті, хто нас дивиться. Це україн, тобто український тил. От український тил не забезпечує достатнього поповнення нашої армії. От е, зараз, коли ми з вами говоримо, е, продовжується набір. От, ота сама страшна, жахлива бусифікація, проти якої там е, багато хто, от, хотів сказати, виступає, ну просто язик, от, от просто зупиняю себе, щоб не сказати, воняє. <laughs> Чесно, виступає. От окей, будемо політкоректними. Так от, так от разом вся ця бусифікація плюс рекрутинг наразі дають в півтора рази менше новобранців, аніж за цей самий час наші санітарні втрати. Ну, так, щоб нас не перекрутили, санітарні втрати – це не вбиті. Це вбиті плюс поранені, плюс ті, що захворіли, а взимку, до речі, це чималий відсоток. Так от, але так чи інакше, по здоров'ю з фронту вибуває три бійці, а за цей самий час навіть не на фронт, а ще тільки в навчальний центр заступає два. Тобто отак от з кожним тижнем наша армія зменшується, тане, от, а ми в тилу так далі нічого не робимо, щоб виправити цю ситуацію. І, і саме тому такі проблеми в Кураховому, і саме тому, власне, ворог вже був в Куп'янську, і його довелось вибивати вже прямо з вулиць міста, так, поки вибили. Але ж нагадаю, що Куп'янськ – це місто, яке ми звільнили восени двадцять другого року. І хто б тоді сказав, що воно знов опиниться під загрозою повторної окупації? Це місто вже своє пережило, воно вже під окупацією було. Але воно може знов під нею опинитись виключно тому, що наш український тил старанно зриває мобілізаційні процеси всі. От, тобто ми зараз, ми зараз дійсно насправді програємо війну, не програли, а програємо саме. Це ще процес, який може бути повернутий. Але ми наразі програємо війну е, не Москві. Ми програємо війну селу Космач, ми програємо війну одеському ринку сьомий кілометр. От, і всім іншим місцям, де наші чарівні громадяни свою, свою мужність, самоорганізованість і громадянську звитягу направляють проти наших Т Ц К замість того, щоб воювати проти орків. Ну, от оце, оце ота реальність, через яку, ну, чесно кажучи, я дуже боюсь, що коли ми з вами писатимемо е, наступну е, передачу, ми вже будемо обговорювати, а які ж наслідки того, що ми втратили Курахово. А, а наслідки, до речі, будуть страшні, тому що тоді от після втрати Курахового утримати Покровськ – велике питання, чи буде взагалі можливо.
На жаль. Пане Євгене, спасибі вам величезне за це інтерв'ю. Дякую, що завжди час для нас знаходите. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.